Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті від фірми Колоко. Лише в євророзмірі, дивіться собі одразу замірчики. Це ковдра, простирадло і наволочки. Ціна за євророзмір 1500 гривень. Тут дуже гарне пакування. Така ось сумка з високими ручками. До речі, хочу вам сказати, що вона ідеально підійде як шопер, тому що дуже-дуже зручно її на плече одягати. Візьміть собі на заміточку одразу. І на двох на змійки і два бігуночки є. Це дуже зручно, тому що якщо, наприклад, один пошкоджується, там ламається, відпадає, то інший вам є на заміну. Ось так запаковано, дивіться, все у нас всередині. Наволочки та простирадло, такий пакетик на липучці. А так у нас запакована ковдра, літня, легенька. Як ви бачите, тут є такий потаємний малюнок, типу квадратиками, тип тканини сатин, це 100% бавовна. І по кольорам. Всі кольори, які зображені на етикетці, є в наявності, і вони відповідають постільній білизні вживу на 100%. Тож не бійтесь обирати за етикеткою. Зараз відкрию і покажу вам цю красуню, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Ось такий вигляд має постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже стильний, лаконічний дизайн. Постільна білизна повністю в одному кольорі та малюночку. Малюночок буде потаємний, такі квадратики по типу страйп сатину. Один квадратик атласний, інший матовий. Той, що атласний, він дуже гарно виблискує при освітленні штучному. Лише євророзмір постільної білизни, ціна 1500 гривень за євророзмір. Фірма Колоко, тип тканини сатин, склад 100% натуральна дихаюча бавовна. Сама тканинка є плотною, а і водночас м'якою, дуже приємною до тіла. Кольори є різні, не лише такі, як в мене на відео. У мене синьо-бусковий, він якось так чудово змінює колір свій при різному освітленні. Ковдра в комплекті легенька, літня, але всередині все ж є прослойка холофайбера, ось такої товщини. Ще подивіться, тут така рюша, типу, є прошита. Інформація про постільну білизну тут вся є, склад, як доглядати, фірма, тобто все є. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Ви можете прати ковдру разом зі всією постільною білизною стільки, скільки вам це буде необхідно. Також її можна прасувати, не зіб'ється наповнювач, тканинка не зіпсується. Простьобана в нас ось таким малюночком, кружечки, ще тут ось така строчечка йде.
Є надпис, він саме вишитий ниточками, це вишивка дуже якісна. Простирадло в комплекті збільшеного євророзміру 220 на 240, воно звичайне, не на резинці, прошите ось таким чином. І ось такий вигляд маємо з внутрішньої сторони. Тканина плотна, м'яка. Вона утворює такий прохолоджуючий ефект, коли ви лягаєте одразу до постілі. Сатинчик такий, знаєте, холодненька тканина, якраз ідеально на літо, приємно лягати до постілі. Наволочки в нас, як ви бачите, звичайні, без рюшок та вушок я маю на увазі, дві штуки розміром 50 на 70. Також на наволочках є ось така сама прошита рюша, як і на ковдрі. Є вишивочка така сама. І одягається на запах. Покажу вам, що запах ближче до кінця наволочки розташований. Прошите все дуже добре, висока якість пошиття, глибокий запах. Не буде випадати, виглядати ваша подушка зовсім. Безумовно, ця постільна білизна є must-have на літній період, адже вона складається з натуральних тканин, тобто буде не парити, буде дихаючою, натуральною, плюс гарний стильний дизайн. Також це дуже зручно, коли в комплекті йде саме ковдра літня, вам не потрібно додатково купляти щось таке легеньке, щоб вкритися. У вас воно вже буде в наявності в комплекті. Також гарно підійде на подаруночок, має подарункове класне, красиве пакування і приємна ціна 1500 гривень за євророзмір.